Хмельничанка Наталія Сазіна цього року закінчила курси водіїв тролейбусів і успішно склала іспити. Нині на комунальному підприємстві «Електротранс» проходить стажування.
Вивчили будову тролейбуса, один з предметів будова тролейбуса. Там всі ці тумблера, все, що означає на панелі приборів, ми все вивчали. Потім, коли займалися з інструктором, коли без пасажирів їздили, це все перетрогали, перепробували, вже закріпили те, що вивчали матеріал. Ну і зараз, в принципі, в цьому немає ніяких проблем.
Тим часом на комунальному підприємстві оголосили новий набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання стартує у лютому наступного року.
Ми співпрацюємо з Європейським банком реконструкції та розвитку і в 2024 році плануємо закупити нових 44 тролейбуса. В зв'язку з цим нам треба водії тролейбусів.
До навчання можуть приєднатись чоловіки та жінки віком від 21 року. Головна вимога – наявність водійської категорії Б, С або Д.
У нас викладають атестовані викладачі. Крім того, це наші є працівники підприємства, викладають правила дорожнього руху, викладають економіку, викладають юридичні дисципліни, медичні дисципліни та інші. Ми вивчаємо, як ви бачите, як керувати тролейбусом, правила самої поведінки на дорогах. Крім того, ми вивчаємо будову тролейбусів. Маємо право навчати 20 осіб на рік, тому група буде не більше 20 чоловік.
Навчання триватиме 3,5 місяці. Спочатку теорія, потім практика.
Закінчили навчання, отримали сертифікат, здали правила дорожнього руху в сервісному центрі, ми їх беремо на навчання. Вони до нас приходять, ми їм знову ж таки приймаємо їх на роботу, даємо їм наставників, і вони з наставниками далі практикуються, їздять, але вже вони є нашими працівниками. Після того, коли вони виїздили свою норму годин з наставником, вони вже самостійно сідають за кермо тролейбуса.
Навчання безкоштовне. Аби записатись на курси водіїв тролейбусів, необхідно стати на облік у міському центрі зайнятості. Детальну інформацію можна дізнатись за номером телефону 067 598 91 35. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.